Так, забираємося на аномалію Лоза. Як сюди піднятися і що знаходиться на горі? Поїхали. Заходимо ось тут. Тут зомбаки ще заважатимуть, але я вже якось потерплю. Ліземо. Так, тут, тут треба десь бути дуже обережним. Тепер чекаємо, поки ця штука пройде сюди. І біжимо ось туди, ось туди, ось туди, ось туди. Обережно, щоб не впасти. Хоба! Все, забралися. О, який красивий краєвид. І заходимо в цю квартиру і бачимо тут невеличкий схрон, плюс ось такий ось кулемет. І патрони до нього, як у Зулуса. Але я його брати не буду, а ви беріть. Ось така ось крута пасхалочка. І стосовно спускаємося так само. А внизу знаходиться артефакт.